Вітаю, любі! Давайте подивимося, яка карта сьогодні нам буде слугуватиме підказкою. Отже, давайте дві сфери подивимося: особиста і сфера роботи. По особистій сфері, знаєте, десь, можливо, буде такий момент, де вам краще все-таки не лізти в якусь конфронтацію, да? Не доказувати, не лізти в якісь конфлікти, а все-таки більше зрозуміти партнера свого. Да? Чому, чому ваша така, можливо, конфліктна ситуація а, саме таким чином склалась, і як з неї вирулили, вирулити. Тобто теж ввійдіть в ситуацію свого партнера, що він хоче вам донести. І це не завжди про конфлікт. Це, можливо, навпаки, про підтримку для вас, да, про допомогу для вас. Не сприймайте все так от в штики. Якщо е, про роботу, то е, сьогодні день більшої такої скрупульозності. До роботи теж, знаєте, більш так віддано ставтесь, що ви маєте щось зробити, не хап-хап-тяп, аби, аби як, да, щоб цього не було. Сьогодні день такої чіткості, знаєте, от чітко, скрупульозно, витримано. От маєте сьогодні знайти в собі оці внутрішні сили і проробити те, що, можливо, вам і не сильно подобається, якщо чесно кажучи, але мусите те зробити. Бо це ваша робота, яку ви обрали. Якщо хочете обрати іншу роботу, можете обрати інший шлях, можете звернутися до мене по допомогу, на розклад таро, на системну розстановку, і ми розберемо ваше проблемне питання. Також підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук і ТікТок. Буду рада вас завжди бачити.